З Днем Незалежності України вітаємо усіх, хто серед розмаїття програми віддав перевагу саме нашій, аби дізнатися, як відзначали лучани найвеличніше свято країни та день народження рідного міста. Отож, сьогодні пропонуємо вашій увазі такий собі телевізійний калейдоскоп найважливіших подій минулого тижня. І розпочнемо випуск вітанням луцького міського голови Миколи Романюка.
Шановні лучани, щиро вітаю вас з Днем Незалежності України, святом духовного відродження нашої нації. Незалежність – найбільший здобуток усіх, хто гордо називає себе українцями. 22 роки величної події об'єднали нас в єдину, мудру і сильну державу. Жити в суверенній країні, на своїй рідній землі – велике щастя. Тож кожен з нас своєю працею щоденно утверджує могутність незалежної держави. Я дякую усім, хто не байдужий до долі України і нашого міста, хто зводить будинки, навчає і лікує, будує дороги, примножує красу та славу рідного Луцька. Я з вдячністю схиляю голову перед тими, хто творив його історію та збагачував традиції. Дорогі лучани, сьогодні ми сильна, випробувана часом нація. Тож збережімо разом досягнуте та будуймо гідне майбутнє. Будьмо єдині, у єдності перемога. Успіхів вам у благородних починаннях, міцного здоров'я, миру та добра. Хай процвітає наше рідне місто, хай квітне славна Україна!
Я люблю свою країну, Україну.
А розпочалися святкові заходи ще минулої п'ятниці відзначенням Дня Державного прапора України. Його разом із прапором Луцька урочисто підняли біля приміщення міської ради. Нагадаємо, це свято президентом України Леонідом Кучмою встановлено 2004 року на вшанування багатовікової історії українського державотворення, державної символіки незалежної України та з метою виховання поваги громадян до державних символів України. Щоправда, у Луцьку жовто-блакитне знамено над приміщенням міської ради підняли ще 1990 року.
І хоча з того часу минуло 22 роки, здається, що прапор України тут майорить споконвіку. Хіба що сивочолі ветерани, яких називають рухівцями, згадують перші дні формування національної свідомості, пригадується, скільки дискусій та відвертого супротиву супроводжували становлення нашого прапора. А сьогодні синьо-жовті стрічки у віночках чи атрибутиці стали переважаючими і закономірними. Насправді, блакить неба і золото колосся стали кольорами України і найсвятішими символами кожної людини. І щоб вперше національний прапор замайорів над приміщенням міської ради, доклали немало зусиль ті, хто скромно загубився серед гостей свята, міцно притуливши жовто-блакитний прапорець до грудей. Ось так переклик поколінь, епох, людських доль об'єднав цього дня жителів обласного центру у день святкування Державного прапора України.
Віддавши шану національному прапору України, цього ж дня міський голова Микола Романюк урочисто відкрив фактично заново відбудоване приміщення будинку культури у мікрорайоні Вересневе. До слова, наступного року йому виповниться півстоліття, і впродовж цього часу тут ніколи не було ні капітального ремонту, ні реконструкції. І тільки зараз місцева влада знайшла можливості і кошти, аби відновити приміщення, яке, здається, може претендувати на історичну пам'ятку.
Тільки за уваги міського голови Миколи Романюка до проблем 5000 мешканців цього мікрорайону приступили до відновлення приміщення, що найперше тут повністю замінили дах, який вже витримав випробування дощем, укріпили фасад спеціальними металевими конструкціями. Словом, реконструкцію організували так, аби зберегти отой стиль минулої епохи у ліпнині на стелі та на стінах. Залишається тільки наповнити приміщення численними мистецькими заходами, аби у будинок культури вдихнути нове життя.
Ми надіємося, що цей будинок культури дійсно оживе, що це буде тим місцем, де люди різного віку захочуть збиратися, захочуть спілкуватися і просто відпочивати. Я думаю, що люди це оцінять. Єдине, що прохання до людей, щоб вони це все берегли.
До реконструйованого будинку культури облаштували прилеглу територію, дитячий майданчик, проклали доріжки, словом, довели до пуття усю інфраструктуру цієї частини мікрорайону.
24 серпня, День Незалежності України, 22 роки тому став переможним завершенням політичної боротьби національно-демократичних сил. На жаль, ненадовго, тому і розпочалися урочистості з нагоди свята богослужінням у храмах Луцька, аби Господь додав мудрості нашим політикам, а усім нам терпіння, миру та злагоди. А День національного свята змушує нас ще раз переосмислити, хто ми є і якої країни ми діти.
Очевидно, є таки над Луцьком Боже благословення і заступництво святого Миколая, патрона і оберега, що впродовж усієї непростої історії нашого міста захищає лучан від усіляких негараздів. Аби ж то й надалі оте заступництво Господнє сподобило мешканців обласного центру на подвижництво, додало віри, надії та любові. Відтак і молилося духовенство разом з керівництвом Луцька за мир і спокій для громади, щоб не провокувалися конфліктні ситуації і щоб вистачило терпіння спокійно сприймати тимчасові незручності.
В цей день ми виголошуємо молитву за Україну, тому що слова, якими наповнюється ця молитва, є словами покаяння, є словами прохання, є словами надію на майбутнє, надію тим, що Господь буде завжди з нами, даючи нам незалежність України, Він буде постійно з нами опікуватися.
Згадували цього дня і тих, хто віддав життя за вільну і незалежну, соборну і єдину державу. А влада, як написано від Бога, потурбується про хліб насущний, воду і тепло в оселях, впевненість у завтрашньому дні.
А урочисті заходи з нагоди 22-ї річниці незалежності України цього року розпочалися на Київській площі Луцька, де керівництво нашого краю привітало громадян зі святом. Втім, найбільше вітання, здається, цього дня отримав луцький міський голова Микола Романюк, день народження якого символічно збігся з днем народження країни, щоправда, 55 років тому. Сам очільник Луцької громади вважає такий збіг випадковим, але який додає відповідальності за усе, що робиться в місті.
Для Миколи Романюка цей день завжди розпочинається вітаннями з днем народження. Звичайно ж, його батьки не могли передбачити такої знакової для України дати, але, здається, не випадково, що саме 24 серпня народжуються видатні особистості в історії нашої держави. Першою, звичайно ж, Миколу Романюка привітала дружина. Цього дня їй клопотів дістається не менше, аніж очільнику громади.
Звичайно, що важко бути дружиною мера, тому що всі турботи і проблеми, які в нього на роботі, в якійсь мірі переносяться додому. Ну, всі, мабуть, всі в сім'ї переймаються його проблемами, тому що ми всі його любимо і хочемо, щоб він був здоровий.
Тим часом на Київській площі розпочалося всенародне віче, у якому взяли участь керівники області, міста, духовенства різних конфесій і численні гості свята. По-різному сприймають жителі нашого краю здобутки і помилки вищої влади, але те, що нарешті настав час незворотності демократичних процесів, не заперечує ніхто. Можливо, нам ще бракує мудрості, патріотизму, але перші уроки демократії суспільство вже засвоїло. Ось і місцева влада у День Незалежності України відзначила тих, кому дорогі і зрозумілі принципи демократії, волі та національної гідності.
Відтак учасники свята урочистою ходою та покладанням квітів до пам'ятних місць згадали борців за волю України, вклонилися загиблим авіаторам, вшанували пророка національної незалежності Тараса Шевченка, не оминули і славетну землячку Лесю Українку, а на театральній площі міста вже зібралися сотні лучан, аби засвідчити шанобливе ставлення до історії та культурних традицій рідної України.
Цього ж дня тисячі мешканців обласного центру вже вкотре взяли участь у громадській акції «Українська вишиванка». Традиційно такі масові заходи організовують спеціалісти відділу у справах сім'ї та молоді Луцької міської ради. Очевидно, за відсутності національної ідеї такі імпрези чи не єдине, що єднає суспільство у час політичної нестабільності та економічної кризи. А минулого тижня лучани у вишитих сорочках вибудували на театральній площі Луцька карту України.
Від розмаїття узорів, стилів, орнаментів, кольорів на вишиванках жителів та гостей нашого міста, здавалося, розквітла уся театральна площа. Майстрині приглядалися до автентичних сорочок, обмінювалися досвідом. До слова, жодна вишиванка на святі не повторювалася узором, бо на істинно українському строї вишите саме життя людини. А цього року сотні жителів обласного центру у вишиванках вибудовували карту України. Взяв участь в акції і луцький міський голова Микола Романюк. Серед восьми його вишиванок найдорожчою для серця є подарунок дружини.
Є одна з перших ця вишиванка, де до неї приклалася дружина, скажімо, до її композиції там, і так далі. Це мені найбільше подобається.
Зазначимо, організаторам дійства було надзвичайно важко визначити переможця у восьми номінаціях, але ми не можемо не згадати найповажнішу за віком учасницю, гостю з Черкащини Марію Вівчарик. Їй 89-й рік, нагороджена орденом княгині Ольги, а удома зберігає унікальну вишиванку прабабусі.
Вишиванка для мене як символ України. Разом з барвінком, з калиною, по-моєму, і вишиванка українська на весь світ славиться. Дівчина, саме краща українська дівчина і виглядає, що в вишиванці. Так.
А спеціалісти відділу у справах сім'ї та молоді подбали, аби кожен з переможців акції отримав ще й подарунок від меценатів.
А про високий імідж нашого міста серед інших обласних центрів України свідчить вже другий форум інтеркультурних міст, який відбувся у Луцьку під час святкування Дня Незалежності України. Нагадаємо, цей проект є стратегічною ініціативою Ради Європи у рамках плану дій «Партнерство заради реформ». До нього приєдналося 21 місто Європи. Ще 25 міст є асоціативними членами цієї мережі. А відтепер і Луцьк заявив про наміри приєднатися до європейської спільноти форумом, у якому минулого тижня взяли участь більше півсотні делегатів.
Ось так від з'їзду європейських монархів до Європейського Союзу прямує наше місто, долучившись до мережі інтеркультурних міст. Тут варто зазначити зусилля начальника управління культури Луцької міської ради Тетяни Гнатів, яка розпочала підготовку цієї імпрези ще 2008 року. Чудову ідею підтримав Микола Романюк, розуміючи, які дивіденди отримає наше місто, ставши учасником європейської інтеграції на рівні громад.
Що нам форум дасть? Ну, в першу чергу, про нас більше знають в Європі. Про нас буде знати більше в Раді Європи. І тут можна багато що різного говорити, але ви знаєте, ми працюємо по різного роду програмах: Польща, Білорусь, Україна і інших програмах. Я думаю, що навіть і такий форум, він десь теж буде, ну, яка зарахується нам в тому, що тут дійсно влада, територіальна громада серйозно настроєна на євроінтеграцію, що з нами можна мати справу.
До слова, стати членом української платформи змін було зовсім нелегко. Рада Європи вимагає від кандидата відповіді на 69 пунктів своєрідного тесту і тільки після цього визначає, чи варте місто членства у мережі інтеркультурних міст. Обласний центр Волині блискуче витримав іспит з напрямків роботи у сфері освіти, мови, політики, розв'язання владою конфліктів та розвитку бізнесу, що й засвідчили високоповажні гості.
What I like in Lutsk is that people are in the streets, people are walking in the parks.
Що мені подобається у Луцьку, то люди на вулицях. Вони з задоволенням прогулюються у парку, слухають музику. Видно, що вони звикли бути разом. А ще тут багато хорошого меду, і я обов'язково візьму його з собою додому.
Honey. And I took two pots of honey to take home because it's delicious.
А наступного дня відбулося підписання меморандуму про взаємовідносини Луцька з чеським містом Кийов. А міста Люблін, Тракай та Каунас приєдналися до міжнародного проекту «Шлях Гедиміновичів». До слова, гості з Прибалтики подарували Миколі Романюку символічну картину «Втрачена корона князя Вітовта». Слід зазначити, що цього року на урочистостях у Луцьку побувало більше 100 гостей з багатьох міст усієї України, у тому числі півсотні представників закордонних країн.
А продовжуємо випуск репортажем з урочистостей, присвячених Дню міста Луцька. 928 років минуло з того часу, як вперше наше місто було згадане в Іпатівському літописі часів Ярослава Мудрого. Щоправда, за археологічними дослідженнями Луцьку не менше тисячі років. Але ця історична несправедливість аж ніяк не вплинула на перебіг свята, яке розпочалося урочистою академією на театральній площі нашого міста.
Такого яскравого і водночас урочистого свята у нашому місті, здається, ще не було. Щонайперше Микола Романюк привітав зі святом мешканців обласного центру, а ще вшанували найдостойніших лучан подяками від міського голови і подарунками від центральної влади. Згадали цього дня не тільки тих, хто активною громадянською позицією відстоював демократичні засади оновленого суспільства, а й тих, хто сьогодні докладає немало зусиль, аби лучани мали впевненість у завтрашньому дні.
Безперечно, те, що я зробив, це лише частина того, що я хочу ще зробити. Ось. І взагалі добре те, що лучани, міська рада, її голова оцінили якраз внесок цей.
А ще Микола Романюк вручив подяки і представникам соціально відповідального бізнесу та депутатам Луцької міської ради. Національне єднання продовжилося численними культурно-мистецькими заходами, організованими працівниками управління культури Луцької міської ради. І вдруге в обласному центрі на Кобзарське віче зібралися півсотні кобзарів з різних куточків України. Всього ж у концертах до дня народження міста Луцька взяли участь більше 300 виконавців аматорських та професійних колективів. І кожен цього дня повнився гордістю за рідну країну, своє місто і своєю причетністю до свята, яке назавжди залишиться у душі.
А у неділю справжнім квітковим килимом стала центральна алея парку культури та відпочинку імені Лесі Українки, де до Дня міста відбувся конкурс флористичної майстерності «Луцьк квітучий». Організатори імпрези об'єднали ідею квіткового пано професіоналів та аматорів. А відтак на площі у півсотні квадратних метрів, яка відводилася учасникам змагань, кожен бажаючий міг втілити у квітах національну тему незалежності України.
Близько 100 яскравих квіткових композицій вражали довершеністю форми, змісту, творчими знахідками, притаманними подіям сучасності. І оте рукотворне розмаїття конкурувало у парку з природним, за яким вгадується копітка праця спеціалістів зеленого господарства міста Луцька. І цілком закономірним було розділення у змаганні професіоналів флористичного мистецтва і аматорів, хоча, як на нашу думку, вловити оту непомітну межу було вкрай важко. Вразили присутніх розмахом композицій медики обласного центру, не поступалися сусідам по експозиції і педагоги нашого міста. А серед підприємств не було рівних композиції від «Теремно хліб». Словом, то була насправді частинка Луцька квітучого.
Ну, я хотів би щиро від душі подякувати всім тим, хто сьогодні приготував такі приємні експозиції.
З квітів, вони оригінальні, кожна по-своєму, і вкладена туди відчувається душа.
Були цього дня і майстер-класи для дітей, а дорослі ділилися враженнями і голосували талончиками за вподобану тему. Це для офіційного журі, бо кожен з учасників свята вже був переможцем конкурсу, вклавши у кожну квіткову композицію частинку свого серця.
3 дні гомонів обласний центр Волині культурно-масовими заходами до Дня Незалежності України та Дня міста Луцька. Насправді їх було настільки багато і настільки вони були цікавими, що мешканці та гості нашого міста ледь встигали за перебігом подій. Кожному хотілося стати свідками і підтримати учасників міжнародного авторалі інвалідів-візочників дорогами Волині, побувати на книжковому вернісажі і пройтися мистецькою вулицею серед ярмарку декоративно-прикладного та ужиткового мистецтва. А ще побувати на захоплюючому дійстві у Луцькому замку фестивалі дзвонарного мистецтва. Бачили лучани і показові виступи кіноспортивного театру «Поділля» та змагалися у швидкісному складанні кубика Рубіка. Словом, цього року святкування дня народження країни та дня міста стало насправді всенародним, і кожен, хто взяв у ньому участь, відчув себе невід'ємною частиною суспільства, яке відзначило 22-гу річницю незалежності. І це все, про що ми хотіли розповісти вам у сьогоднішньому випуску програми «Місто». Сподіваємось, ви не тільки разом з нами згадали найцікавіші події минулого тижня, а й отримали багато цікавої та корисної інформації. А сьогодні дякуємо, що дозволили нам завітати до ваших гостинних осель. І сподіваємось на зустріч уже наступного тижня на цьому ж каналі. На все добре!